І є ще одна біда в Україні, яка ну просто не викорінюється роками, нікуди не зникає, ніхто не може пояснити, чому так відбувається. Логіки нема, пояснень нема, є факт. В Україні майже неможливо купити квиток на потяг на офіційному сайті Укрзалізниці. Люди масово скаржаться, що квитки зникають ще за лічені буквально секунди після відкриття продажу, і це правда, сам перевіряв, а вже за мить ті самі квитки з'являються в інтернеті, вдвічі, навіть втричі дорожче. За словами пасажирів і фахівців, спекулянти використовують ботів, фейкові акаунти і спеціальні скрипти, які автоматично викуповують квитки одразу після їхньої появи у системі Укрзалізниці. Потім ті самі квитки з'являються на сумнівних платформах, але вже з націнкою два-три рази. Якщо ж перекупи не встигають продати, то повертають квитки в останній момент, аби не втратити гроші. Тож частина білетів випливає знову, буквально за кілька годин до відправлення потяга. Своєю чергою Укрзалізниця запевняє, що блокує підозрілі акаунти, однак повністю зупинити автоматизовану купівлю поки що не вдається. Пасажири вимагають запровадити додаткові обмеження, наприклад, верифікацію через Дію або ліміти на купівлю з однієї ай пі-адреси. І зазначу, що це не поодинокий випадок, така ситуація повторюється з року в рік, особливо влітку під час високого е- сезону, коли українці масово подорожують, а попит на залізничні перевезення зростає. Особливо гарячі напрямки Одеса, Львів і Київ, е- а ще Трускавець, ну і загалом захід України.